По кожній цій операції є, зараз от дивіться, операція Inset, клавіша I. Inset Faces. Тобто ми можемо з вами от всередині полігона створити ще один полігон. Можемо всередині цього полігона створити ще один полігон. Кожна ця операція, як тільки ми її приміняємо, має певні оператори отут внизу. Що вони нам дають? Boundary. Тут не побачимо. Offset even, бачите, коливається відключення, ну, відхилення від розміру. Включено, не включено. Offset relative, навпаки, всередину на зменшення. Edge rail не користується. Thickness можемо ось тут налаштовувати. Thickness inset. І глибина depth можемо одразу екструдувати цей полігон, припустимо. Outset теж розширює його, робить більш широким. Select Outer вибираємо одразу полігони навкруги цього полігона. От. Тобто можемо inset зробити, потім Select Outer, припустимо, Alt-E, Individual Faces і зробити ще екструдування. Бачите, тобто оця от штука inset, вона йде в тандемі з іншими операціями. Individual, це треба зараз Select Outer, Individual. Це коли ми, припустимо, вибираємо з вами. Ну, от ми вибрали з вами два полігона от тут. Дивіться, вибрали та натиснули I, Inset. Якщо ми включаємо Individual, дивіться, що міняється. Між ними появляється перемічечка. Якщо ні, то вони йдуть цільно. Interpolate, Blend Face Date, Cross Inset. Не знаю. Ну, по замовченню завжди включено. От Inset, да, впливає. Select Outer впливає. Select Outer Individual, бачите, впливає. Тобто можна різні сітки створювати, відповідно, які потім можна екструдувати і отримувати, бачите, більш складну поверхню модульну. Всякі фурнітура, ящики, механізми, меблі і так далі. Все чітко працює.
Я поперетягую їх туди. От, вибрали. І значить, що нові меші будуть з'являтися в цій папочці. От така цікава операція Inset.